Як схуднути після вагітності? Розкажу малесеньку історію. Колись одна жінка до мене сказала: ти схудла, бо ти не народила троє дітей. Троє дітей – це не одна дитина, тому тобі так легко. Чесно кажучи, я зараз маю троє дітей, і я дуже схильна до повноти. І щоб сказати, що кількість дітей впливає на ваш результат у повноті, насправді не зовсім так. Тому, якщо у вас є зайва вага, мами, зверніть увагу на кето-дієту. Кето-дієта точно вам допоможе. Я двічі в житті скинула по 40 кілограм. І вам рекомендую перейти на мій канал і підписатися. Там є все про кето-дієту. Кето-дієта дуже проста, так можна жити, харчуватися і не сидіти на ній тільки якийсь певний час. Ви можете бути на цій дієті все життя. А насправді, якщо вас хвилює питання, скільки часу вам потрібно бути на дієті, давайте ви спробуйте, а потім вирішіть це самі для себе. Дякую, що мене дивитесь. Підписуйтесь, в мене все є про дієту і як швидко схуднути.